Зима ще не набрала обертів, а перші жертви уже принесла. Днями внаслідок переохолодження постраждало двоє людей.
До Підгаєцької центральної районної лікарні госпіталізували п'ятдесятиоднолітнього мешканця села Юстинівка з діагнозом обмороження обох стоп ніг. А у Тернополі на вулиці Микулинецька місцеві жителі виявили тіло чоловіка, який загинув через переохолодження.
Рятувальники нагадують, як вберегтись від переохолодження. Це означає дотримуватись правил збереження внутрішнього тепла людини. На голодний шлунок гіпотермія, тобто переохолодження організму, може виникнути і при нульовій температурі. Тому перед тим, як вийти на холод, ситно поїжте і випийте гарячий напій. Інакше організм не матиме звідки брати енергію, щоб підтримувати температуру тіла. Одягайтесь багатошарово, тобто кілька легких светрів замість одного теплого, та вільно, щоб не спітніти. Захищайте відкриті ділянки шкіри. Не забувайте вдягати рукавиці, а ніс та вуха захищати шапкою, шарфом, піднятим коміром. Заходьте, щоб зігрітись у тепле приміщення, якщо ви проводите цілий день на вулиці. Проконсультуйтесь з лікарем щодо ліків, які ви приймаєте. Деякі з них підвищують чутливість організму до температурних коливань, холоду. Особливо уважними варто бути до дітей, подбати про їх одяг та калорійне вітамінізоване харчування. Медики радять не виводити на вулицю дітей до трьох років, якщо температура повітря понад десять градусів морозу. Дошкільнят та школярів при температурі нижче двадцяти градусів.